Всім привіт! Сьогодні ми знову знаходимося в Тиврівському районі, село Красне, в саду і спілкуємося з головним агрономом по саду Вадимом. Вадим, привіт!
Да, доброго дня, колеги.
Розкажи, будь ласка, в якому стані зараз знаходиться сад? Нагадаю, що сьогодні у нас 27 червня 2024 року. В якому стані знаходиться сад, які останні обробки були і взагалі чим зараз живете?
Да, доброго дня, колеги, всім вінничанам, садівникам. Знаходимося зараз в саду, конкретно на сорті Чемпіон. Ну, фаза розвитку, як ми бачимо, вже за яблуко за 50 мм, розмір яблука. Із останніх обробок, які я проводив в саду, конкретно і в цьому сорті, і в мене є сорт ще Фуджі, який дуже сильно уражується кров'яною попелицею. Ну, ви це всі знаєте, садівники це все знають. От, борюся з цим шкідником таким препаратом Мовенто від байєр. Остання обробка була ним була 26 червня. І потім ще одна обробка була 30 травня. Тобто дві обробки роблю. От таким препаратом роблю. Дивіться, хочу поділитися своїм власним досвідом використання цього препарату, бо тому що препарат має свої особливості у використанні. Дехто каже, що там, коли його вносити, да? Тобто період внесення. По-перше, період внесення має бути, коли відбувається сильний сокорух у рослин. Моє внесення відбувається, наприклад, після якогось сильного проливного дощу або перед. В даному випадку цього року вийшло, що перед проливними дощами. Тобто я вніс і на наступний тиждень, весь тиждень послідуючи, йшли дощі. Препарат спрацював супер. Тобто цей препарат потребує сильного сокоруху. Якщо ми будемо вносити цей препарат в жарку, суху погоду, коли не відбувається сокорух, він буде працювати слабо, буде мати слабкий ефект. Ефект від цього препарату ми побачили через 5 днів після внесення. Перший раз, і потім ось другий раз ми внесли через 20 днів від моменту першої обробки. Ну так, головна особливість – це тона води виливу на гектар Це перед дощами якимись сильними, або після, відразу після дощів, коли відбувається в рослини сильний сокорух. І тоді все працює 100%. Працює все 100%. Отак.
Стосовно додавання прилипача, як ви працюєте з прилипачами без?
Прилипач не додаю. Чистому вигляді даю 2,25 літра на гектар.
Це для вашого саду, де висота крони близько 3 метрів, так?
Да, так точно.
А стосовно бакових партнерів, чи практикували ви додавання якихось бакових партнерів? Якщо працювали з ними, то які бакові партнери і чи ви бачите якусь різницю між застосуванням Мовенто в чистому вигляді або з баковими партнерами?
Хочу вам сказати свій власний досвід. Краще все-таки зробити це соло. Цей препарат внести окремо соло. Цей препарат коштує нормальних грошей, і він має відпрацювати свої гроші. Я заставляю своїх трактористів, механізаторів, да, зробити цю обробку окремо соло.
Механізаторів?
Тобто, да, це трішки, ну, якби ми привикли всі до змішувати, да, продукти, змішувати, але ефект не буде такий сильний. Коли ти робиш ним соло, робиш ним тону води виливу, робиш після доща якогось, коли отут ґрунт мокрий, або перед дощами, він тоді відпрацьовує на 100%. Через 5 днів попелиця вся була, кров'яна попелиця була вся загинута. По сьогоднішній день. Він тоді тримає вам місяць. Місяць часу. Я повторну обробку роблю від першого внесення через 20 днів. Тобто роблю перше внесення 30 травня і потім десь там 20-25 червня роблю повторну обробку. Все працює.
Ну, тобто цього року погодні умови і температури складались таким чином, що відповідно такого графіка ви бачите гарний пролонгований ефект.
Да.
Я зі своєї сторони тільки хотів би додати, що дійсно компанія Bayer як виробник стосовно продукта Мовенто має ряд таких якби рекомендацій щодо внесення. Це і великий вилив води, це додавання при наявності такого труднодоступного шкідника, наприклад, кров'яна попелиця, додавання нашого прилипача Миро, що покращує засвоєнню і проникненню продукта в листкову поверхню. І це стосовно бакових сумішей, я хотів би сказати, що вони можливі однозначно, але не рекомендується змішувати Мовенто з продуктами, які мають препаративну форму, водорозчинні гранули або змочувані порошки. Це в першу чергу пов'язано з тим, що тоді ми зменшуємо площу поверхні яка контактує з продуктом, і цей продукт довше заходить в саму рослину, в клітинний сік. Відповідним чином ми можемо збільшувати період старту реальної роботи діючої речовини. Оце єдині такі застереження або рекомендації. В інших варіаціях, тобто змішування із концентратами суспензії, з розчинними концентратами і так далі, абсолютно допускається. Це все можливо, але це все повинно бути протестовано стосовно фізичного змішування, перше, і, звичайно, треба звертати велику увагу стосовно тієї води, на основі якої ви готуєте бакову суміш, тобто це pH, жорсткість і так далі. Зрозуміло, Вадим?
Це правильно. Да, я також помилявся в роботі з цим препаратом, бо перші рази ми вносили вже, коли дерево закінчувало свій ріст, і це було пізнє внесення, це було вже там липень місяць. Да, не потрібно потім його вносити, він слабо потім працює, слабо, бо тому що немає сокоруху взагалі, вже верхнікова брунька зупинила свій ріст, вже не відбувається поток поживних речовин так сильно вверх-вниз. Ну, температура повітря кожен день більше 30 градусів. Для цього препарату потрібно внесення заранче, наперед, заранче. І потім, ну, в даному випадку ми вносили 30 травня, перший раз. Да. Повторюю ще раз, ми внесли, і на наступний день, на наступний весь тиждень йшли проливні дощі. Випало більше 50 міліметрів. Препарат працював. Препарат не змився, не втратив свою дію. Навпаки, це підсилює дію препарату. Дощі, волога, ґрунтова волога, сильний сокорух тільки підсилює дію препарату. І потрібно цей момент відчути садівникам, відчути, коли його внести. І потім вас цілий місяць не заглядуєте в сад взагалі. У вас нема жодних шкідників.
З іншої сторони, варто, мабуть, сказати, що якщо ми не можемо вплинути, <laughs> поки що ми не настільки могутні, щоб впливати на опади, да, тут ми можемо ситуацію вирівняти великим поливом.
Да, великим виливом води.
Правильно? Потужним поливом, я маю на увазі і полив робочого розчину під час оприскування, і виливом в краплю, так, тобто поливом, так, для того, щоб в ґрунті коренева система мала достатню кількість вологи, яку має прокачувати велику кількість клітинного соку і таким чином продукт запустити, будемо так говорити.
Виливом води, зволоження ґрунту.
Зрозуміло. Добре, Вадим, дякую вам за таку вичерпну і детальну інформацію. Усім до зустрічі в садах.
Да, до зустрічі. Пока.
Успіхів, будьте здорові!